Першим отримати нагороду у номінації «Меценат року» запрошуємо депутата Черкаської міської ради Андрія Більду. Андрій Олександрович є спонсором шкільного проєкту «Зірковий Олімп» спеціалізованої школи номер 17. Постійно надає підтримку у вирішенні господарських проблем гімназії номер 9 імені Луценка. Є членом ради дошкільного навчального закладу номер 43, допомагає оновлювати матеріально-технічну базу навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, ліцей спортивного профілю номер 34, а також загальноосвітніх шкіл номер 21, 19.
Серед переможців почесне місце займає і секретар Черкаської міської ради Віктор Горкун. На жаль, через об'єктивні причини він сьогодні не може бути присутній на церемонії нагородження, але це ніяким чином не зменшує того внеску, який здійснений ним особисто в розвиток черкаської освіти. Так, Віктор Іванович бере активну участь у житті вихованців дошкільного навчального закладу номер 72 «Струмочок», дбає про створення комфортних умов перебування дітей у закладі, фінансує усі поточні ремонти.
Зайняти почесне місце серед переможців запрошуємо депутата Черкаської міської ради Володимира Гудзенка. Володимир Вікторович надає допомогу у покращенні матеріально-технічної бази дошкільних навчальних закладів номер 30 і 39. Бере участь у створенні ігрового простору, є активним учасником всіх заходів загальноосвітньої школи номер 21 і допомагає у вирішенні господарських проблем.
Ми запрошуємо на сцену депутата Черкаської міської ради Ігоря Мельникова.
Ігор Петрович активно співпрацює з колективами навчальних закладів та фінансово допомагає дошкільним навчальним закладам номер 22, 77. Закуповує навчальні посібники та технологічне обладнання, а гімназії номер 9 імені Луценка надає постійну фінансову підтримку для забезпечення сучасного навчально-виховного процесу. Наступний переможець – депутат Черкаської міської ради Анатолій Коверський. Запрошуємо вас, пане Анатолію, на сцену. Анатолій Миколайович плідно співпрацює з загальноосвітньою школою номер 19, покращує матеріально-технічну базу закладу, дбає про проведення заходів з енергозбереження та створення безпечних умов навчання і виховання дітей. Вітаємо вас!
На сцену запрошується депутат Черкаської міської ради Віталій Дяченко. Учні та педагогічний колектив спеціалізованої школи номер 28 щиро дякують Віталію Миколайовичу за постійну турботу, фінансову підтримку, добре ставлення до педагогів і дітей. Приємно відзначити, що серед переможців у номінації «Меценат року» є і представники приватного бізнесу. Завжди уважний до учнів гімназії номер 9 імені Луценка приватний підприємець Ігор Ганжа. Запрошуємо вас на сцену.
Впродовж 3 років Ігор Петрович забезпечує автотранспортом кадетів гімназії і старшокласників міста для перевезення їх до навчального центру прикордонної служби «Оршанець» на навчально-польові збори.
Поліпшення матеріально-технічної бази черкаських навчальних закладів значною мірою залежить від допомоги батьків. Запрошуємо отримати свої нагороди Володимира Шинкарьова та Ігоря Макарова. Завдяки фінансовій допомозі цих батьків покращився навчальний процес учнів колегіуму «Берегиня», проведені ремонти кабінетів та спортивної зали колегіуму, поповнено шкільну бібліотеку навчальною та художньою літературою.
Ми пересвідчились, наскільки багато робить громада міста для освіти в цілому. Але осторонь не залишається, і це дуже приємно, міська влада. Прийміть, будь ласка, і передайте Черкаському міському голові Сергію Олеговичу, будь ласка, ті вітання, які підготували саме діти.
Просимо передати цю картину Сергію Олеговичу, яка виготовлена руками дітей і вихователів нашого садочку. Нехай вона вам нагадує маленьких дітей нашого міста. А я хочу подарувати вам свою улюблену іграшку, яку зробили діти разом з вихователем.
Я думаю, що ці речі треба виставляти на сесії міської ради, щоб це було нагадування окремим депутатам, щоб не вели себе як діти.
Шановний Микола Сергійовичу, ми вдячні вам за той заряд віри, впевненості, що ви даруєте нашій освіті. Ми хочемо вам подякувати за все, що ви для нас робите, за ту підтримку, яку ви надаєте нам вчасно, щиро і толерантно. Ми хочемо вам дуже висловити свою вдячність, адже шлях той найкращий, який попереду, і ми віримо, що крокувати ним ви будете разом із нами.
А на сцену запрошуються всі переможці міського конкурсу «Громада міста освіті». Всі ми пишаємося вами, дякуємо та низько вклоняємося вам. Адже саме ви крок за кроком відтворюєте і зберігаєте, примножуєте і збагачуєте найдорожче – добро і любов.
Прийміть, будь ласка, щирі вітання від зразкової вокальної студії «Карамель» гімназії номер 31. Керівник Світлана Сімілеткіна.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, з тебе безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.